Так, сьогодні у нас третій урок по кресленню, і у нас тема штангенциркуль. Значить, <clears throat> що ми маємо? Ми розглянемо побудову цього прилада. Значить, складається з основної штанги, де нанесено саме на цьому, то нанесення міліметрова шкала і дюймова. Відповідно, ми працюємо в міліметровій, тобто системі Сі. От тут більш класичний варіант, тобто міліметрова наша шкала на штанзі. Друга шкала, що у нас є, це є шкала ноніусів, називається. Відповідно, отут є таке позначення 0,1 мм, 0,1 мм ціна поділки. Тобто між цими нашими поділками рахується 0,1 мм. Далі у нас побудова нашого штангеля. Губки для заміру внутрішнього діаметру. Тут у нас, бачите, такий штангенциркуль цікавий, як у нього виглядають губки. Можемо замірювати всередині в різьбі. А ці губки в нього універсальні, вони замірюють внутрішній діаметр і зовнішній діаметр. Тобто, от ми заміряємо таким чином зовнішній діаметр і внутрішній діаметр. Але саме в цьому штангенциркулі, який я тримаю в руках, бачите, написано 10 мм. Тобто ось ця ширина цих губок саме отут 10. Відповідно, коли ми замірили діаметр, до того, що він нам показав, нам треба додати ще 10 мм, тобто компенсувати оцю ширину. В цьому ж штангенциркулю все по-інакшому, він буде показувати нам 0. Тобто от різниця. От ми міряємо діаметр цієї гайки. Зафіксуємо. Так. От що він нам показує? Він нам показує 1,4. Так. 1,4 мм. Тобто 14 мм. По факту. Тут, що ми поміряємо?
Він нам показує 4 мм, ну, приблизно там, скажімо так. От ми співставимо. Відповідно, ото, що я кажу, що треба компенсовувати оцих 10 мм, коли губки зведені, 10 мм. Відповідно, все, що менше 10 мм внутрішньому діаметру, цей штангенциркуль вам не поміряє, він просто туди не заліз. Тому <clears throat> так і міряємо. Тепер вернемося ще до шкали ноніусів. Ви бачите, 0 не співпав нам з 4 мм. А співпало п'ята поділка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, від 0, значить 5 ми множимо на 1, значить 5 десятих мм. Відповідно, є 4,5 мм. Так працює шкала ноніусів. Якщо у нас співпаде дев'ята або восьма, значить буде 1,8 там. Допустимо, ми злапаємо, якби то, якщо то вдасться. От, допустимо, я злапав дев'яту, так? Тобто ми ще не дійшли до 5 мм на нашому нулі, а дев'ятка співпадає з міліметровою шкалою. Відповідно, ми знаємо, що тут у нас є 4,9 мм діаметр. Тобто от є, скажімо так, це так якби точність виміру даним штангенциркулем. По суті, за штангенциркуль розказав вам все. Але ще не все, ще оцей вам маленький. У нього є отут, бачите, такий щуп вилазить. Ось так ззаді він побудує. Як ми візьмемо цей, він не має такої можливості. А ось цей у нас може заміряти, тобто от така є у нас гайка, допустимо, так. Бачите, діаметр різьби і тут, вона тут глуха. Допустимо, нам треба знати глибину цієї різьби. Відповідно, ми запускаємо наш і заміряємо. І будемо знати, дивимося, значить, глибина є 9, яка співпала наступно 9,4 мм, 0,4 мм. 9,4 мм при нашій висоті гайці 12 мм. А глибина, відповідно, міряється отаким ось щупиком отут.
Чому ми це вивчаємо? Бо цей інструмент виміровий, ми будь-яку деталь можемо зняти основні розміри і відповідно перенести деталь на креслення, щоб там токар, фрезеровщик нам виготовив таку саму деталь там на заміну або що. Штангель треба знати. Тобто повторимо, губки для зовнішнього, внутрішнього діаметру. В цьому штангелі це є зовнішній діаметр, цей міряє внутрішній діаметр. Так же само ми можемо і правильної форми, там шестикутні фігури, чотирьохкутні фігури заміряти. От таким чином заміряли раз, заміряли два, і ми все знаємо. От наш внутрішній діаметр замірюємо. Раз, два. Таким чином працює штангенциркуль. Коментуйте, запитуйте, пишіть, може я ще щось прогавив у цьому відео. Можете в коментарях додати.